Загадки про птахів. Скрекотуха білобока, звуть її усі. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є і не цвяхи забиває, а комашок дістає. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Дякую за увагу!